Привіт, любі друзі! Як ввести корисну звичку у своє життя? Сьогодні поділюся своїми рецептами. Почала знімати відео шорти, не вмістилася в цей короткий формат, отже, перейшла до широкого. Для того, щоб ввести якусь корисну звичку в своє життя, її достатньо прив'язати до якихось буденних дій коротких. Адже ті дії, які ми робимо щодня, вони у нас автоматично. Чистимо зуби, миємо посуд, тобто ми навіть не замислюємося. Якщо ви до такої буденної дії прив'яжете якусь корисну звичку, то дуже велика вирогідність, що вона увійде у ваше життя дуже легко. Наприклад, я після прокидання завжди дякую. Дякую цьому новому дню, дякую Всесвіту, дякую своєму роду. Тобто я ось цю практику вдячності прив'язала до прокидання, одразу після прокидання. Наприклад, коли я варю каву, я не просто стаю, я роблю якісь, ну, звісно, це не завжди буває, проте я намагаюся прив'язати. Коли я варю каву, я можу порухати головою, наприклад, роблю якісь, кручу головою. Да? Я можу нею не крутити, звісно, проте ось ці дрібні дії, я ніколи їх не знецінюю. Я можу взагалі нічого не робити, а можу зробити маленькі дрібні дії. Також, якщо вам, наприклад, треба вивчити, ви хочете вивчити англійську мову або якусь іноземну мову, додати до свого лексикону якісь нові слова. Ви так само можете або там після сніданку, або після обіду, після вечері. Тобто прив'яжіть ось це читання цих англійських слів до якоїсь конкретної дії буденної. Мені треба одного разу було випити пігулки, вітаміни. І я завжди пропускала. Так ось, щоб не пропускати, не забувати, я прив'язала цю звичку до відривання листку на відрівному календарю. Якщо я не відірвала листок, отже, я не випила цю пігулку. А я дуже люблю відривати календарик, дивитися, що там мені сьогодні Всесвіт пише. І таким чином я одразу відриваю листочок і п'ю свою вітаміну. І дуже швидко, дуже швидко ця звичка у мене вселилася до мене, і я не пропускала вже жодного разу прийняття цих вітамінів. Також дуже корисно, особливо вести, як перепрограмувати своє життя, адже ми лінуємося думати.
Що ми робимо під час миття посуду, наприклад, або під час прогулянки? Ми можемо слухати якісь відео, можемо переглядати якесь кіно і так далі. А якщо під час посуду ввести свідомо, переналаштовувати своє життя. Тобто ви миєте цю тарілку і ви кажете, я змиваю всі негаразди зі свого життя, я вимиваю весь негатив, я змиваю всі ссори, я змиваю всі застарілі програми. Та що хочете змивайте, те, що вам заважає, те і змивайте. Або коли ви підмітаєте, або пилососите, то кажіть так само, я вимітаю зі свого життя всі ссори, всі сварки, всю бідність вимітаю. Вимітайте все, що вам, всі хвороби вимітаю. До речі, і коли посуд миєте, я змиваю всі хвороби. Дивіться на цю тарілку чисту і уявляйте, як ваш організм такий здоровий, чистий, наповнений гарними думками, щастям, позитивом. Отже, додавайте до будь-яких дій інші корисні звички, і вони дуже швидко будуть інтегровані у ваше життя. Прогулянка, коли ми йдемо, це взагалі дія, да? І рух уперед. Під час прогулянки ви можете взагалі себе програмувати на процвітання. Я йду дорогою щастя, я йду до своєї мрії, я з кожним кроком наближаюся до своєї мрії. Якщо ви, наприклад, хочете щось придбати фізично, да, там, квартиру, машину, ну я не знаю що. Ось кажіть, я наближаюся до своєї мрії з кожним кроком. І під час ходьби у нас завжди ви не просто будете проговорювати, а ваш мозок буде працювати над тим, що треба зробити, які наступні будуть дії. І далі у вас будуть з'являтися ідеї, що вам треба робити, щоб дійсно наблизитися до свого найкращого життя. Отже, додавайте корисну звичку таким чином, щоб вона була прив'язана до якоїсь маленької дії. Так само я щодня викладаю афірмації. Їх не просто можна читати, аби коли відкрили телефон, а прив'яжіть їх, наприклад, коли п'єте свою ранкову каву, або перед тим, як сісти снідати. Перегляньте ту афірмацію, проговоріть її і опустіть її в область серця. Ось ці афірмації, вони такі дуже маленькі, це не просто речення, це потужний інструмент, який переналаштовує нашу свідомість, нашу підсвідомість і перебудовує наше життя на найкраще. Отже, знайдіть час в дні, коли ви будете їх промовляти і буквально всаджувати в своє серце, в свою голову, вірити в них. Бо багато людей просто їх читають як речення прочитали і перегорнули. Для того, щоб це працювало, треба опускати їх в область серця. Думайте, думайте гарні думки, адже ми лінуємося. До речі, у мене був період, коли у мене було мало енергії. І я не могла нічого думати. Я просто слухала якісь відео, ну, типу, як ви зараз слухаєте мене. І все. На більше у мене не було енергії, не було. Час був, не було енергії. Так ось, це дуже енергозатратно для того, щоб заставити наш мозок думати. І я просто ось так маленькими кроками під час ходьби, під час миття посуду, я заставила свій мозок працювати. Працювати на мене для того, щоб змінити своє життя. І таким чином я додала ось цю корисну звичку перепрограмування свого життя в буденні справи. І зараз я вже над цим не замислююсь. Зараз я вже іду прямую до магазину, і я думаю. Я думаю гарні думки, які ведуть мене до процвітання. І думати кожного дня вони будуть інші. Сьогодні у вас одні плани, завтра ви хочете щось, сьогодні ви хочете наблизити відпустку, завтра ви хочете змінити роботу на більш кращу. І ви додавайте все, що мені треба, знаходи мене саме і так далі. Додавайте ось ці якісь висловлювання, афірмації, і ваше життя непомітно буде змінюватися на найкраще. І одного дня, у мене, до речі, так було, ви побачите і подумаєте, а я саме так хотіла. А я саме так хотіла, щоб у мене відбувалося. Бажаю вам гарного дня, найкращого тижня. Нехай всі ваші мрії здійснюються. Додавайте корисні маленькі звички, перепрограмовуйте своє життя на найкраще. З любов'ю до вас, Наталія. Пишіть, а які ви корисні звички ввели в своє життя. Пишіть свої корисні поради в коментарях, буде дуже цікаво. До речі, взагалі, якщо вам ця тема була цікава, або принаймні я вам нагадала щось, поставте лайк, бо мені буде просто цікаво, наскільки ця тема відгукнулася моїм людям, які мене слухали. Бажаю гарного дня!